Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю можливості онлайн-дошки Popplet, яка є англомовна, але можна працювати з Google-перекладачем. Є безкоштовна версія. Безкоштовно ви зможете створити 10 поплетів. Якщо не вистачає, або видаляєте, або реєструєте інший аккаунт. <clears throat> Це така справа, як і завжди. Посилання на цей сервіс ви можете знайти за традицією в описі під цим відео, або на моєму сайті "Інтернет на користь" у розділі "Електронні інтерактивні дошки". Ось ця дошка Popplet. Хвилинку, щось не спрацювало. Ось. Так, і ось є посилання. Дивіться, Google-перекладач в мене автоматично, як завжди, спрацював. Це дуже гарно. І якщо ви ще не працювали з цією дошкою, то, відповідно, вам потрібно зареєструватися, або я заходжу, тому що я вже з нею пробувала працювати. Ну і тут вже вас вітають і пишуть, що це найпростіший спосіб візуалізувати ваші ідеї та багато іншого. Ну, ми будемо використовувати для спільної роботи. Сервіс дозволяє увійти за допомогою Google аккаунту, це дуже гарно. Я обираю саме той аккаунт власний свій. Так, і потрапляємо на ось таку дошку. В розділі перекладає, ну, це поплет, мої поплети, мої ляльки. Бачите, що тут в мене нічого немає, я тренувалася, але потім все видаляла, я не використовую в роботі цю дошку, тому в мене таких проєктів, яких тут нема. В наступному розділі у вас будуть зберігатися ті поплети, які з вами поділяться хтось з вами. Тобто це поплети інших користувачів цього сервісу, але які надали вам доступ для спільної роботи. Сьогодні ми розглянемо, як це працює. Далі розділ "Публічні поплети", тобто це поплети, які користувачі інші створили і, відповідно, надали доступ в інтернеті, можна найбільш популярний подивитися, бачите, можна для ідей щось використати найновіше і так далі. Отже, ми повертаємось до розділу «Мої поплети» і будемо створювати. Для того, щоб створити, тут є підказочка, плюс створити новий поплет. Вам потрібно, по-перше, ввести назву вашого поплету, ну, нехай буде мій проєкт, і вам потрібно обрати колір цієї дошки, з яким вам приємно працювати. Ну, я, наприклад, оберу ось такий. Так. Потім цей колір можна змінити за бажанням, тому ви не сильно над цим, бачите, ось тут є кнопочка, і ви можете в будь-який час змінити той колір, якщо вам під час роботи вже він не сподобався. І ось ми потрапляємо на таке поле, яке будемо заповнювати. Для того, щоб почати створювати якийсь матеріал на цьому поплеті, вам потрібно в будь-якому місці кнопкою миші два рази клікнути, і у вас з'являється ось така можливість, яку ви можете збільшувати, зменшувати, бачимо. Ви можете тут щось писати, ви можете малювати і ви можете додавати якісь малюнки. Ну, давайте додамо малюночок, можна, бачите, завантажити, можна з YouTube каналу надати якесь посилання і, відповідно, з інших ресурсів. Я завантажу з комп'ютера ось такий малюнок, попрацюємо з кавуном. Так, і тут, бачите, можна трошечки попрацювати над зовнішнім виглядом вашого цього блоку. Так? Далі його можна рухати. Так? І, відповідно, потім можна видалити, якщо не потрібно, за допомогою ось цього крестика. І далі можна створювати або інші поплети, якісь нові, так? Ну, наприклад, щось там, коли ви обираєте малювання, ви натискаєте на ось цей олівець, обираєте колір, яким ви хочете малювати, і, відповідно, малюєте, що вам потрібно. Так? Ну і, відповідно, ви можете далі рухати. Для того, щоб рухати, натискаєте і рухається, тобто розміщуєте так, як вам потрібно. Так, якщо потрібно щось вам написати, то натискаєте на ось цю букву, обираєте, яким саме чином ви хочете щось написати. Тут більш великий шрифт буде, тут менш, тут ще менш. Ну, наприклад, великий, і обираєте, як саме текст повинен бути розташований на цьому стікері. Ну, наприклад, посередині. І починаєте писати. Ну, наприклад, хімія, так? Будемо там створювати, ой, вибачте, вивчати хімічний склад. І у нас буде хімія, там в дужках хімічний склад. Хімічний склад. Так, кожен цей аркуш можна відповідно коригувати, яким чином ви хочете, щоб він виглядав. Так? Тобто не обов'язково він повинен бути у формі квадрата. Так, далі, що можна зробити? Можна з'єднати деякі стікери, з'єднати і зробити як інтелект-карту. Для того, щоб з'єднати, ви обираєте, що з чим ви хочете з'єднати, і тут є ось такі крапочки. Ви натискаєте на цю крапочку і тягнете до наступного. Ой, вибачте, трошки не з'єдналася. Так, де тут крапочка? Потрібно з цієї крапочки з'єднати. Не хоче. Так, трошечки він такий. Ой, наробила кучу всього. Зараз спробуємо в зворотньому порядку з'єднати. О, з'єдналася, бачите? Тобто можна з'єднувати якісь об'єкти. Так, можна ці зв'язки прибирати, якщо вам не потрібно, ну і так далі. Тобто ви можете дуже багато створювати таких квадратиків і, відповідно, з ними працювати. Так, для того, щоб створити новий, знову натискаєте на свободне поле, на вільне поле кількість два рази, і у вас з'являється новий Popplet. Тут ви можете змінювати колір ваших поплетів, якщо ви хочете, ой, этих стікерів этих. Якщо ви хочете якось виділити кольором, то, будь ласка, ось тут можна це зробити. Так? Тобто ви тут будете бачити. Далі, що тут є, яка можливість? Тут Під ось цією кнопкою можна деякі налаштування. Тобто зробити новий Popplet, це у вас буде взагалі новий Popplet, можна зробити копію, можна приховати значки з іменами. Тобто ви бачите, тут на кожному стікері є позначка Наталя. Так? Можна приховати це, якщо це заважає, можна знову зробити, щоб вони були. І можна потім, після того, як проєкт закінчився, ви все попрацювали спільно з цією дошкою, ви можете потім роздрукувати і імпортувати у форматі PDF. Тобто натискаєте, і вам ось буде зараз бачно, як буде виглядати це на папері, тобто ви можете роздрукувати. Я відміняю, мені зараз поки що не потрібно. Ось таким чином ви створюєте той матеріал, який вам потрібно, в той кількості цих поплетів створюєте, скільки вам потрібно цих стікерів. Взагалі поплетів, ще раз нагадаю, 10 на один аккаунт. І далі, коли ви вже створили шаблон і вам потрібно надати доступ для спільної роботи, що вам потрібно зробити? Дивіться, праворуч угорі є ось тут така синя кнопка, ви її натискаєте, і тут є підказочки. Ну, по-перше, вам потрібно зробити ваш Popplet загальнодоступним. Для цього ви перемикаєте ось цей бігунок. Так, і далі ви визначаєте, для чого саме ви створили цей Popplet. Якщо ви хочете, щоб ваші користувачі просто подивилися ваш Popplet, вашу роботу, там надати комусь доступ, ви можете поділитися або скопіювати посилання, бачите, або одразу поділитися в відповідних соціальних мережах, бачимо. Але якщо ви надаєте посилання ось це з цього рядочку, то користувач не зможе нічого змінювати. Він тільки буде переглядати вашу дошку, знайомитись з матеріалом і все таке інше. Для того, щоб спільно працювати з дошкою, потрібно додати електронні адреси тих користувачів, з ким ви хочете працювати спільно. Але такий нюанс – це користувачі повинні вже бути зареєстровані на цьому сервісі за допомогою саме цієї електронної пошти. Ну, наприклад, дивіться, в мене ще є в доступі аккаунт нашого НМЦ ПТО Запорізькій області, і я вже зареєструвалася за допомогою цього аккаунту в сервісі Popplet. Тому я копіюю електронну пошту, додаю співавтора, так, і натискаю кнопку «Запросити». Все. В мене вже позначено, що з цим поплетом в мене інші є співавтори, науково-методичний центр. Переходимо на аккаунт науково-методичного центру, відкриваємо Popplet, я вже зайшла, щоб не витрачати час. Так, і відкриваємо укладку «Спільна з кимось». Ось, бачите? Тобто на цьому аккаунті науково-методичного центру вже не в розділі «Мої поплети» цей поплет з'явився, а в розділі «Спільно з кимось працювати». Ось, подивитися, зараз Popplet поділився зі мною. Ось в цьому розділі. Це мій аккаунт, власне, а це аккаунт НМЦ. І, відповідно, зараз я можу зайти вже в цей проєкт і вже можу щось додавати. Для того, щоб додавати, також я з аккаунта НМЦ натискаю два рази на вільне поле, так, натискаю, наприклад, що я там поки що дякую за запрошення. Так, і я можу колір налаштувати. І тут вже бачно, що вже працює не Наталя, а науково-методичний центр. Так? І також але я не маю права видаляти ті вже стікери, які створив хтось інший. Своє я можу видаляти, створювати нове можу, але коригувати вже щось створене можливості нема. Ну, так працює відповідно цей сервіс. Так, і знову ж таки, я як співавтор цього паплету, я можу теж приховати імена. Бачите, але ну, коли спільно працюєш, можливо, це не зовсім зручно. Для перегляду, да, може і імена потрібно приховати, але для спільної праці, мені здається, щоб бачно було, де твої, де інших. Так, і ось в мене вже як у власника цього паплету з'явився новий стікер, і я бачу, хто це додав цей стікер. Ось таким чином працює ця дошка для спільної роботи. Тобто ми не просто надаємо доступ до дошки, а ми додаємо співавторів. І тільки ті люди, кого ви надаєте, ті зможуть спільно з вами працювати. Але ще раз нагадую, що на ту електронну пошту потрібно, щоб Popplet вже був зареєстрований. Тільки тоді ви зможете спільно працювати. Потім всі ваші, відповідно, поплети зберігаються у розділі вже ось мої поплети. Все автоматично зберігається, нічого не потрібно додатково зберігати. За бажанням ви можете в будь-який час зробити поплет приватним, бачите, замочок повісили. І в будь-який <laughs> момент відкрити, якщо вам потрібно повернутися. Для того, щоб видалити, ви натискаєте на ось цей трикутничок поряд з назвою і видаляєте цей поплет, якщо він вам не потрібен, а вам потрібно новий створити, бо 10, нагадую, що 10 тільки поплетів ви можете створити. Ось такий, на мій погляд, цікавий сервіс. Користуйтеся. Не зовсім, на мій погляд, зручний у використанні щодо спільної роботи, тому що потрібно, щоб всі були зареєстровані, і саме пошти потрібно знати, на яку саме пошту зареєстровані. Тому, ну, в цьому, мені здається, така невеличка незручність. А в іншому, якщо ви самі працюєте і вам потрібно тільки надати матеріал, то, в принципі, дуже зручний і дуже простий у використанні сервіс. Тому, будь ласка, використовуйте. Буду сподіватися, що це відео вам було у нагоді. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада. Бажаю всім здоров'я, успіхів і до нових зустрічей. Дякую за увагу!